Холодний яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачца, те згадувать, що давно минуло? Будить бознає колишнє добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там, а згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностай не стати, на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий потоптаний шляху? Ти сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховайте, над яром Залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не сховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Ей Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки, не воїни, розбойники, вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею, всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.